Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про тренди. Неймовірне відео я подивилась на каналі Викупай трохи нє, і це канал про моду, стиль, та також вони випускають різні тематичні відео з трендами. І я подумала, а чому б нам не тільки з вами проговорити ці тренди, а ще й показати такі туторіали, як це створювати на собі. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал, потім подивіться відео Викупайчиків, ставте лайк, це дуже допомагає розвитку та просуває це відео. І давайте починати макіяж. Почнемо з нашого першого макіяжу. Це буде така сукупність трендів. Це будуть і червоні губи, і матова шкіра, і відсутність туші. Я наношу свій найулюбленіший матовий, класно лягаючий, такий тоненьким шаром. Це All Hours от Yves Saint Laurent. У мене відтінок LN8. Взагалі, мабуть, мій найідеальніший відтінок, але чомусь його зараз дуже складно стало знайти, це LN6. І гарненько розтушовую б'юті-блендером. Якщо чесно, я все ж таки фанатка більш матових тонів. Якось вони мені органічніше виглядають. Я не зовсім люблю, коли блищить. Люблю сама додавати хайлайтер стільки, скільки мені треба. Так, я додаю консилер, це Tarte Shape Tape у відтінку 22N. Додаю його під очі, щоб так трошечки освіжитись. І на всі нюанси шкіри, тому що червоні губи дуже часто підкреслюють саме інші такі червоні недосконалості нашої шкіри. Колись давно, коли я вчилась макіяжу, багато візажистів казало, що червоні губи, вони люблять досконалості. Досконала шкіра, вимита голова та навпаки підкреслює цю вишуканість червоних губ. Зараз червоні губи – це не щось особливе, це може стати вашою буденністю. І в принципі цей тренд на червоні губи – це не про якийсь вихід на червону доріжку, а це просто про твої будні, про буденність додати яскравості у нібито звичайні твої дні. Я вважаю, що не треба чекати якогось особливої дати для того, щоб яскраво одягнутися або яскраво нафарбуватись. Закріпляю це все я пудрою. У мене це Laura Mercier у відтінку Transparent Honey. Вона вже закінчується. І я от прямо на днях буду купляти щось собі новеньке. Якщо ви знаєте якусь класну пудру, я вже супер звикла не до пресованих, а до таких розсипчатих, обов'язково радьте у коментарях. Ми не будемо наносити туш на наші вії, це такий тренд цього сезону. Що це означає? Це також про більш таку розслабленість. Легко нафарбувалась вранці та пішла собі, тобі не обов'язково використовувати, знаєте, прям всі етапи макіяжу, як ми раніше вважали їх дуже обов'язковими, такі як тон, або консилер, або туш. Ні. Це про таку розслаблену дівчину, впевнену в собі, яка швиденько нанесла макіяж і пішла собі по своїх справах. Ми не наносимо туш на вії, але я би все одно трошечки підкреслила очі за допомогою тіней. Це, знаєте, може бути прям супер такі базові відтіночки, які будуть імітувати легесеньку тінь на наших очах. Можна їх зробити трошечки тепліше, для того, щоб вони міксувались класно з червоними губами. Але тут важливо не перестаратись, тому що супертеплі відтінки можуть давати такий трошечки хворобливий вигляд нашим очам. Все, в легесенько в складочку нанесли, ніби нічого такого і нема. Можна також підкреслити оцей міжвійний простір якимось коричневим олівцем. Тіні у мене це Наташа Дінона, коричневий олівчик у мене від Sephora. Прям дуже так легесенько. Бачите різницю? Вона є, але невелика. Якщо ви хочете окремий туторіал по макіяжу без макіяжу, обов'язково пишіть в коментарях. Переходимо до наступного і самого такого яскравого тренду цього макіяжу – це будуть червоні губи. Для цього нам знадобиться олівчик, класно буде його прям гарно заточити, для того, щоб він був дуже гостренький. Тренд зараз саме на таких яскравих червоних губах і чіткий контур. Тому олівчик. Губи у нас такі, знаєте, трошки після тону ще, ну, видно, що на них є тон, і це прям супер. Беремо олівчик і малюємо наступним чином. Я завжди починаю з такої схеми, якщо складно малювати якийсь такий колір дуже яскравий. Ставлю олівчик прям перпендикулярно до шкіри і наношу наступним чином. Я малюю галочку над верхньою губою, ну, фактично цю галочку верхньої губи. Можна її трошечки змягчити, щоб вона не була прям супер гостра. Далі малюю такий ніби бантик. Спустила перпендикулярні лінії донизу і промальовую нижню частину. Також важливо промальовувати саме по анатомічній формі губ, а не по кольоровій. Малюю галочки по бокам. Бачите, вийшла така ніби схема. І що нам зараз треба зробити для того, щоб губи вийшли максимально рівненькими? Ми їх, оці лінії, починаємо потрошечку з'єднувати. Далі ми підрівняємо всі ці лінії та зробимо їх більш широкими до середини губ, такими більш розтушованими.
Тут вже олівчик можна покласти на бік. Тепер ми беремо помаду. Це перехід літа в осінь. Восени я дуже сильно люблю такий прям насичено винний червоний. Наносимо її від середини і до країв наших. Це помада від Colourpop у відтінку Тіана. Намалювали. Якщо ви бачите, що вам щось не подобається, щось не так, завжди можна взяти і трошки домалювати. Для цього нам знадобиться ватна паличка трошки змочена і далі консилер, плоский пензлик. Набираємо трошечки консилера на руку, з руки на пензлик, розтушовуємо і сухенькою ватною паличкою обережно розтушовуємо. Ще я хочу додати яскравості рум'ян. Це також один із трендів, який ми розберемо трошки далі. Для того, щоб ваші <laughs> рум'яна точно мечились з вашою губною помадою, можна взяти прям губну помаду, не обов'язково мати такі самі рум'яна. Але наносьте їх на руку спочатку, вони такі тут яскраві. Трошки їх розтушувати та легенько набрати на пальчик і наносити як рум'яна. Я люблю наносити на вилиці, на спинку носа. Єдиний нюанс, якщо ви обираєте також матовий тон, у такому випадку помада у нанесенні як рум'яна буде розтушовуватись гірше, тому що вона кремова по сухій текстурі. Зато у нас вийшли гарні холодні рум'яна, які вдало поєднуються з нашими губами. Також я забула нанести та вкласти наші брови, тому що на них також є великий акцент у такому макіяжу. Ой. Просто зачісую їх туш'ю для брів. У мене це Maybelline. Як вони називаються? Maybelline Express Brow. Це все, наш перший трендовий макіяж готовий. Переходимо до наступного нашого макіяжу. Паралельно з трендом на матову шкіру також залишається з нами тренд на таку шкіру перлину. Дуже таку зволожену, напитану, пружну, м'якеньку і таку здорову сяючу. Більш сяючий тон у мене це тон Міша у відтінку 23, та не буду використовувати при цьому пудру. Додатково сяючий такий ефект можна буде отримати за рахунок рідкого хайлайтеру як підложку, або навіть просто SPF. У мене такий SPF жирнючий, і завжди, коли я його наношу перед тоном, у мене екстра блиск, екстра сяяння шкіри.
Цей тренд став дуже активно вириситись саме завдяки Хейлі Бібер. Вона пропагандує свою косметику і каже про те, що дуже привабливо, коли шкіра є така, вона називається пончикова глазурь. Прям така дуже, дуже сяюча, прикольна, достатньо свіженько вийшло, так сяє ніжно. Також до цього я додам трошечки хайлайтеру на вилиці та на спинку носа. Така база у нас вийшла. Переходимо до наступного тренду. Це такий бойфренд блаш, рум'янець твого парня. Я не знаю. Я буду використовувати також кремові рум'яна. І можна ще буде потім додати трошки сухих. Зараз такий великий тренд на рум'яна, різні техніки нанесення. Є також sunset, такі рум'яна. Коли ти наносиш їх у різному відтінку, і вони трошки переливаються, як захід сонця. На носик теж, знаєте, така легка загорілість. Таке відчуття, ніби ти сильно не напрягалась. Просто прийшла така трошечки по вулиці жарко і походила. Прикольно, мені прям подобається, як виглядає. Щось таке свіженьке, свіженьке нанесення. І можна ще додати поверх, я думаю, такого більш рожевого. Це у мене рум'яна Нарс у відтінку Оргазм. Якщо чесно, для мене це прикольно, по-перше. По-друге, це справді таке свіже бачення. Бо є така легенька втома від оцих інстаграмних макіяжів, де, знаєте, тільки тут там рум'яна, тут все так тендітно, ніжно. А це такий більш, більш яскравий образ. Я думаю, він класно буде підходити і на літо, і на початок осені, просто неймовірно. Ну, а взимку нас просто <laughs> чекає таке на всіх обличчях цієї країни. Давайте трошечки зачешемо наші брови. Я теж не буду робити щось графічне, зроблю їх такими пухнастими. Просто щоб вони гарненько тримались. Нанесу легесенько туш і перейдемо до наступного нашого тренда. І наступний елемент макіяжу, який буде часто зустрічатись у цьому сезоні, це блискітки, сяєння. Я додам трошечки сяючих тіней на свої повіки. Я думаю, це вже буде такий завершальний момент нашого макіяжу. Використовую я для цього осінню мою палеточку сутінки, якщо ви ще не переглядали сутінки, на хвилиночку. Початок вересня, що ви собі думаєте, люди? <laughs> Вона виглядає просто неймовірно. Якщо ви не дивились огляд на цю колекцію Colourpop і сутінки, обов'язково переходьте сюди.
За посиланнячком. Думаю, я буду використовувати оці якісь, ой-ой-ой, більш світленькі і ці трошечки темніші. Відтінок Prom Night. Ну, він прям такий біленький, я б сказала. Вау! Мені подобається пігментація цих відтінків. Я щось давно не користувалася цією палеткою. Дарма. Дарма, можна вже діставати. Відтінок Moonlight, він такий більш темненький, піде в складочку. Я це все розтушовую. Чесно, з такими рум'янами активними, мабуть, хотілося щось більш якісь тепленькі блискітки, ну нічого страшного. Буде контраст. І розтушовую пензликом відтінком Say It Aloud. І на губи додам олію також з цієї колаборації у мене у відтінку Bells. Дуже вона мені подобається. Така, я її часто наносила після огляду. І, якщо чесно, тепер шкодую, що я не замовила ще інші відтінки, бо вона суперкомфортна. І мені подобається оцей такий холодок, що вона ніби і червона, але зовсім-зовсім холодна. Такий макіяж у нас вийшов, використовуючи усі тренди. Якщо ви вже бачили на просторах інтернету цей дивний тренд, але я не знаю чим, він мене прям чіпляє, він незвичний і прикольний, це щось новеньке в індустрії макіяжу. І це, знаєте, аля так просто заявіться на 1 вересня до школи. Не напряжненько, так? Ні на що не натякаючи. І, звичайно, коли я його побачила, це такий тренд аля ти пережарилась на сонечку, сиділа і навіть не зняла свої окуляри, просто загоріла. У мене таке було в справжньому житті. Це не дуже приємно, але робити такий макіяж просто по фану, щоб поприкалуватися, я думаю, це дуже гарна ідея. Для цього нам знадобиться, по-перше, окуляри. <laughs> По-перше, окуляри. Я думаю, нам знадобиться ще помада червона. Так, і починаю фігачити отак навколо.
I'm fine, thank you. <laughs> Йопсель-мопсель. А, треба ще швиденько, щоб вона не застигла. Уже зараз мама з сином з прогулянки прийдуть. <laughs> Добрий день, я в порядку. Ходимо до шиї і думаю, буде класно залишити оці лямки, типу від купальника. Да? Боже, дай сил. Якось це неприємно, я б навіть сказала. Пам'ятаю, як я все навпаки робила. Замазувала тоналкою таку згорівшу обличчя. А не поверх тона оце щас все фігарить. Я вже не хочу. Можна вже відмовитися? А, блін, тут ще прикольно, коли хрестик. Я потім нарисую. Ні, так люди не згорають. Ні. Це халепа. Це просто халепа. Ладно, спробую додати <laughs> немножко бронзера. Я думаю, бронзер повинен це все вирівняти. Да. Ну да, наче непогано, наче краще. Ми справились. Я в вас вірила. А ви в мене? Просто бронзер лежав все літо. Нафіг нікому не був потрібен. І сьогодні, мабуть, я їм не користуюся просто. Так, ну ми це підрівняємо. І тут. О, тут прям. Ну ладно. Ну, щось є в цьому. В цьому тренді. Зараз я все дороблю, перевдягнусь і зустрінусь з вами. Звичайно, це такий тренд більше по приколу. Це, звісно, ад повний, у мене вся кофта грязна. Я зараз вся йду митись. Але зато щось прикольне, щось новеньке, щось незвичне. Я вам бажаю гарного дня, не засмагайте на сонце без SPF, бережіть себе, експериментуйте. Напишіть, який тренд вам сподобався найбільше, і пока!